І повторимо, що ж наші прапрабабусі зберігали ось у такій чудовій скрині. Тата молоді зберігали в такій скрині віночок і дивіться, яке було взуття, яке звалось постоли. Намиста, вишита сорочка лежала у бабусиній скрині. Плахта, фартух, солом'яний бриль, із соломи сплетений. Ми вже дивилися шаровари й сорочку. Ось такі ще були штани, які звалися гачі, чоботи наші українські, шаровари, вони можуть бути червоні або сині. Бачите? Так, червона шапка. Хлопці нам демонструють, які можуть бути українські костюми. В нас він не повністю ще треба додати вишиті сорочки, чоботи червоні, так? Але шаровари і от такі шапки, як у запорізьких козаків, справжні.